Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні у нас є план роботи по садові, я вирішив трошки зняти, показати, що я сьогодні буду робити. І найперше це ось такий інжир. Ось бачите, вже з плодами навіть. Ми його будемо висаджувати. Погода у нас, напевно, плюс 15 градусів на сонці, навіть більше. Всі бджілки, які ще до сьогодні не облетіли, сьогодні всі облітаються. Нарешті вже наступила довгоочікувана весна. Ось ямка вже підготовлена, вона невелика. Тут закрита коренева, ямки великої не потрібно. Добрювати можна компостом, але я не буду удобрювати. По-перше, інжир і так непогано росте. І в мене трішки зараз дефіцит з компостом, я вже буду удобрювати з часом зверху землю. Так, цей інжир ви могли бачити в попередніх моїх відео, де я отримував партію саджанців. Ось він, до речі, він сидів до цих пір у підвальному приміщенні і ні разу не поливався. У підвалі волого, і я так зверху трогаю, він абсолютно не пересох. Так, я його розпакую. Ось я стрічку всю зняв і навіть, бачите, є травичка зелена, що свідчить про те, що земля повністю волога. Так, цей мішок, по ідеї, можна розрізати, але я за вторинне використання ресурсів, і тому я його легенько зніму, і він мені ще пригодиться для інших моїх саджанців. І мішок залишився цілим, і глина не розсипалася. Ось бачите, тут багато коріння і землю ґрунт дуже добре тримає. Так, нижні ці корінці я трішки, напевно, розпутаю. Подивлюся. Якщо потрібно, звичайно. До речі, корінці вони якісь такі ламкі йдуть. Напевно, я його і так посаджу. Розпутувати. Да, розпутувати не буду. Він собі далі пустить коріння, як йому добре. Так. Є один нюанс, дивіться. Я його не буду саджати тако рівно, а під наклоном. Навіть ще більшим наклоном. Чим більший наклон, тим краще. Ось тако. Для чого це потрібно? Інжир витримує морози до мінус 15, мінус 17 градусів. Якщо більше морозу, він умерзне. Його потрібно на зиму укривати.
По ідеї, це інжир, це є дерево, але в нашій місцевості його потрібно пускати кущем. І кущем, де пагони йдуть низько до землі, щоб можна було їх легко накрити. Цей пагін буде рости, я його прищеплю до землі, щоб він йшов так низько. Наприклад, ось другий тут, де тоненький пагінець. Я його, наприклад, тако пущу. Ну і так, штук 5, 7, 8 можна по кругу запускати. А вже на зиму їх там збирати в пучки по 3, по 4 штуки і накривати агроволокном, чи плівкою, або глиною, землею, хто як накриває. Так, я його посадив. Потім я тут цю всю землю обкопаю, просапаю, щоб тут взагалі не було бур'яну, трави, щоб він не конкурував з травою. І так, інжир ми посадили, переходимо до наступної справи. Ось тут наше насіння хурми, яке ми з осені закладали на стратифікацію, навіть не з осені, то була зима. На каналі є відео. І я забираю всю мульчу зверху. Повністю всю мульчу я забираю. Так, я його ні разу не поливав. Мульча тримала вологу. Земля повністю мокра. Ось так я забрав, земля вже розмерзлася. Щоб воно швидше сходило, тому що мульча також тепло не пропускає. І зверху ще накрию стеклом. Ось така віконна рама, яка мені повністю цей ящик накриває. Вдень буде робитись парниковий ефект. Краще буде прогріватись від сонечка земля, а швидше, значить, хурма зійде. А вночі, от якщо є якісь маленькі заморозки, то трішки це стекло буде їх зупиняти. Я цією мульчою по кругу, де є щелі, закрию, бо вночі, ну як, це ще березень місяць, початок березня. І, звичайно, заморозки вони є, вони мусять бути. А ми будемо наше насіння вберігати від них.
Ось так. Також я відкриваю весь виноград. Ви також його, можливо, бачили, є відео, як я його укладав, ці череночки на зиму. Вони всю зиму, всі на найбільші морози цієї зими перебули на вулиці. І будемо бачити от цікавий експеримент, як ці череночки далі підуть. Я думаю, що вони всі приживуться, чи майже всі. І вже на осінь у них буде гарне коріння. Я буду їх викопувати. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити, якщо вам цікаво, що в результаті буде ось з цих всіх черенків. Так, це в цій ямці найбільше, точніше найменше. Ось так є ще один. Найменше череночків. Це в ямках в мене по сортах йде. Сорти підписані, я так не пам'ятаю деякі. Ось ці ямці їх найбільше. Найбільше черенків. Працюю руками, тому що якимось інструментом, сапою можу їх поламати, а так руками їх відчуваю. Ось наші череночки. Бачите, тут мульча, верх мульчі ще трошки землі. Морози все одно пробирались нижче. Але я думаю, з ними буде все гаразд. Як тільки вони проснуться, я також вам все покажу. Ось такі череночки. Деякі, я бачу, трішки під вагою землі позміщувались. Ось ці два тут разом. Ці достатньо близько. Але це їм не пошкодить. Також тут. Всі решту я розгорну поза кадром. А як тільки ось ці бруньки проснуться, я все вам покажу.
Я всю мульчу хоч зняв, але її поставлю на місце, але не зараз. Зараз я її зняв, щоб земля краще прогрівалася і швидше проснувся виноград. А коли він вже піде у ріст, ці череночки, тоді я дам мульчу, щоб на літо не так швидко висихала земля, щоб їм було достатньо вологи. Так, і тепер я в своєму майбутньому саду, а можливо вже не майбутньому, бо в принципі він вже посаджений, тільки ще не плодоносить. Так, і, наприклад, ось хурма, ця хурма найбільше похилилася, буду її рівняти. Наприклад, я знімлю ось так, бачите, вона така кривенька. І ось я тут забиваю такий кілочок. Цей саджанець маленький, тому і кілочок такий не сильно грубий, але високий. Так, і буду підв'язувати, рівняти. Ось тут місце щеплення, я поки що прив'яжу нижче. Хай там ще приростає місце щеплення. Бо прив'яжу вище, і воно може відламатись тут. Така хурма. Ця хурма вже більш висока. Знизу ще попелу немає, мені не вистачило. Але я також дам знизу попіл. Як бачите, був сніг з дощем, і та хурма і персики, де я давав попіл, попіл пішов в землю і послужить добривом для саджанців. Тут кілок вже погрубший. Я так нарізав по можливості, які були. Але бачите, як всі високі, і тут будуть молоді прирости, я також їх буду підв'язувати. Центральний приріст буду підв'язувати. Планував я в цьому відео розробляти землю, висаджувати, показувати, як я висаджую череночки для смородини. Але земля ще дуже волога, був дощик, сніг був, ну і плюс мороз відпустив, і трактором ще неможливо працювати. Тому ось таке получився коротке відео. Всім дякую за перегляд. Дякую, що залишаєтесь зі мною, дивитесь мої відео. Всім гарного дня, гарного вечора, хто коли дивиться це відео. Всім пока!